Росія у середу припинила газові поставки Україні до надходження нових платежів. Про це повідомив глава «Газпрому». За його словами, заявки на постачання газу від «Нафтогазу України» немає. За повідомленнями російських ЗМІ, 24 листопада також зупинено поставки вугілля з Російської Федерації для України. Офіційно заборони на постачання поки введено не було. Анкара не прагне ескалації конфлікту через збитий російський Су-24, заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Раніше в Кремлі заявили, що Росія може відмовитися від низки спільних з Туреччиною проєктів. Зокрема, згідно з даними ЗМІ, під питанням будівництво турецького потоку. Тим часом в Міноборони Росії заявили, що перекинуть до Сирії зенітно-ракетну систему С-400. У відомстві підтвердили, що штурмана збитого Су-24 доставили на російську авіабазу. Президент США Барак Обама і президент Франції Франсуа Олланд домовилися посилити авіаудари по позиціях бойовиків терористичної організації «Ісламська держава». Обидва президенти також відзначили важливість закриття турецько-сирійського кордону для запобігання проникненню екстремістів до Європи. Швеція на найближчі 3 роки зробить законодавство про надання притулку більш суворим, заявили в уряді країни. Зокрема, право на постійне перебування в країні нададуть меншій кількості біженців. Після цього рішення Норвегія також заявила, що посилить прикордонний контроль. Крім того, із закликом обмежити прийом біженців до ЄС виступив прем'єр Франції Мануель Вальс. Європейський центробанк 25 листопада запускає в обіг нову банкноту в 20 євро. Нові двадцятки краще захищені від підробок. Старі банкноти будуть вилучатися з обігу поступово.